Погода в Україні останнім часом дражниться з нами постійним підвищенням температури повітря. І хоч у найближчі дні синоптики обіцяють відносну прохолоду, це не означає, що літо здало свої позиції. До кінця серпня на українців чекає ще одна хвиля неймовірної спеки. Температура почне поступово підніматися з двадцять шостого серпня, але пік спеки настане двадцять восьмого-тридцятого серпня. У деяких регіонах стовпчики термометра підійматимуться до позначки близько плюс сорока градусів. Таким прогнозом поділився український синоптик, кандидат географічних наук Ігор Кібальчич. За його словами, у найближчі дні в нашу країну увірветься маса свіжого повітря з боку Балтійського моря і Скандинавського півострова. Через це середній показник температури повітря знизиться на кілька градусів. Проте вже незадовго після цього температура знову почне зростати. Показники ставатимуть вищими з суботи двадцять шостого серпня. До найвищої очікуваної позначки стовпчики термометрів доберуться з наступного понеділка по середу, з двадцять восьмого по тридцяте серпня. У названий період часу температура повітря триматиметься у середньому на рівні тридцяти-тридцяти п'яти градусів вдень і сімнадцяти-двадцяти двох градусів вночі. Але у південних регіонах вдень температура може піднятися і до плюс тридцяти восьми градусів, зазначає синоптик. Чергова хвиля спеки може сприяти подальшому посиленню посухи, а також підвищенню рівня пожежної небезпеки в деяких областях, наголосив Кібальчич. Раніше повідомлялося, що погода в Україні на День прапора і День Незалежності зберігатиме спекотні температури, проте двадцять четвертого серпня на територію нашої країни насунуться дощі, але випадуть вони не в усіх областях, а лише на заході країни. Також синоптик розповів, коли чекати зниження температури в Україні. Синоптик зазначив, що така погода буде спостерігатися до кінця місяця і десь на вересень можливе відчутне зниження температури. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.